Привіт, друзі! Ось і почалась зима, і в нас починається підготовка до наступного сезону. Замовили трохи рамок першого та другого сорту у Екоулик виробника такого. На днях прийде посилка, глянемо з вами на якість і покажу, як збиваємо ми наші рамочки, чим і чому вирішили замінити підходи стосовно натяжки рамок. Ще похвастаюсь, замовили 30-літрові відра по 70 гривень за одне відерце. Ось їх не було в наявності 3 або 4 десь роки. І тут на днях подзвонили нам, сказали, що з'явились такі відерця. Тому скоро прийде посилка. І також зроблю огляд. Та якщо комусь буде потрібно, дам контакти на ці відерця. А відео наше сьогодні хочу зробити по темі, яку фінансову перспективу ми з вами можемо очікувати на наступний рік. Розкажу по своїм продажам в інтернеті, який товар популярний, а який ні. Бо бджільництво – це не тільки мед, а й багато інших корисних елементів, які ми з вами маємо конвертувати у валюту, щоб підвищити рентабельність наших з вами пасік. Тож, поїхали! Почну я з меду, бо у всіх бджолярів він є, принаймні має бути. Ціна на опті на зараз 60-62 гривні за кілограм в середньому. До кінця року сумніваюсь, що будуть великі коливання саме на збільшення. Максимум пару гривень накинуть. А саме цікаве може початись з весни. Ціни мають потроху рости, бо меду в Європі мало. Сезон у них був також тяжкий по медозбору. Ще від китайського меду Європа намагається відмовитись. Тож є всі тенденції до зростання ціни на український мед через підвищення попиту. Але основний плюс, вважаю, буде десь всередині осені наступного вже року, бо перехідних залишків фактично не буде, і у оптовиків склади також будуть порожні. Хоч оптовики по інерції будуть розповідати, що склади повні і наш мед нікому не потрібен, але ціна все одно зростатиме. То є аксіома.
Що по продажам меду через інтернет, через сайти? Мед в порівнянні з минулими роками йде непогано, але не весь. В основному це акація та коріандр. Потрохи різнотрав'я беруть, в сторону ріпака та соняху ніхто й дивитись не хоче. Сонях і в продажах через інтернет самий непопулярний сорт меду, на жаль. Далі перга. Цей продукт бджільництва раніше був недооцінений нами бджолярами. А в цьому році прямо стався бум на пергу. З'явилися і ті, хто її закуповують на гурті по 1300 плюс гривень за кілограм на зараз. Всі її шукають, дзвонять. Але ми її практично всю вже продали. І через інтернет, і так через всі знайомі телефонували, купували. Зараз вже в наявності немає в нас. Найбільше через інтернет беруть саме пергу. І в супроводі мед беруть потроху. Тому, друзі, закликаю вас всіх займатися добуванням перги. Це дуже і дуже вигідно. На наступний рік буде також гарний попит. Далі пилок. Ціна також на нього виросла, на опті та й в роздріб. І якщо на опт можна здати будь-яку кількість, то в роздріб через інтернет пилок йде погано. Та й взагалі, якщо брати з фінансової сторони, не впевнена, що на наступний рік ми будемо збирати пилок. Більш об'єктивно буде на максимум збирати саме пергу. Вартість дуже відрізняється, та й попит не порівнюється. Далі настоянки. Ми виготовляємо всі можливі варіанти і на лічинці воскової молі, і на ПЖВМ, і на прополісі, на підморі. На гурт, на жаль, їх не скуповують, але в роздріб через інтернет потроху йде. І йде періодично непогано. Тому рекомендую також виготовляйте. Це непоганий плюс в прибуток з пасіки. А процес виготовлення простий. Головне, щоб був правильний підхід.
Далі у нас йде віск. Коштує не зовсім дорого, через інтернет практично взагалі його не купують. І свічки з нього також не користуються популярністю. Тому цю ідею ми лишили більше вкладатись в формочки та сам процес виготовлення ми не будемо. Ми збираємо віск і здаємо один раз за кілька років, збираємо більше тонни і тоді на продаж в опт. Так виходить сума більш вагома, та й дають за хороший об'єм воску трохи більше, ніж за малі партії. Складаємо віск в бочки ось таким чином. Потім на склад, він не пропадає, стояти може вічно. Не буду дуже затягувати відео. Вкратці ще скажу, що прополіс ми не продаємо, все йде у нас на настоянки. В цьому році плануємо взяти сітки силіконові німецького виробника на всю нашу пасіку. І будемо думати вже про опт прополісу. Ще є бджолиний підмор, різноманітні мазі, крем-меди, сотовий мед тощо. Якщо все це перераховувати, відео вже буде на цілу годину. До чого я веду і до чого це відео? Хочу сказати, що якби хто не казав і не жалівся, бджільництво в цілому може бути доволі вигідним. Але лише в тому разі, якщо ви з нього будете брати абсолютно все. А якщо чекати лише гарної оптової ціни на мед, то це не така вже і прибуткова позиція. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Бажаю вам і нам хороших продаж і гарної зимівлі. До зустрічі в наступних відео!